Я хочу розповісти тобі одну історію про дівчину, яку я, можливо, дуже добре знаю. Цю історію – це історія про дівчину, яка не вміла говорити «ні». Не тому, що сказати ці дві букви важко, а тому, що було так звично промовчати. Тому що коли ти говориш «ні», тобі стає ніяково і тобі стає соромно. І легше просто погодитись на те, що пропонують. Вона почала стосунки з тим, кого одобрили близькі. Вона одружилась. Коли з'явилися діти, їй було дуже важко в контакті з ними, тому що не говорити «ні» було неможливо, а говорити «ні» виснажувало. І їй доводилось придумувати собі тисячу різних занять для того, щоб поменше бути в цьому контакті, де потрібно відстоювати свої базові потреби. І насправді вона не задумувалась над тим, наскільки взагалі їй важко саме через те, що вона не вміє говорити «ні». Вона ніколи не задумувалась над тим, що вона давно не обирала те, що хоче вона сама. І коли вона обирала, їй було завжди якось так ніяково, наче потрібно було виправдатись за витрачені кошти, за витрачений час. Було набагато простіше уникати всіх можливих способів, коли потрібно відстояти себе. І ця історія, можливо, ще продовжується. Можливо, ще не зрозуміло, чим закінчиться вона. Але із свого досвіду я можу тобі сказати, що потім говорять, я віддала всю себе, я віддала так багато, хіба мене можна не вибрати? Хіба можна вибрати когось іншого чи щось інше?
Уяви, що вже сьогодні хтось сказав би їй: слухай, насправді нічого страшного не станеться, якщо з цими людьми, якщо ти просто обереш себе. І насправді всі стануть тільки щасливіші, коли ти будеш більше посміхатися. І насправді обирати себе – це абсолютна норма, це безпечно і можливо. Як думаєш, якби вона прийняла цю ідею і змогла, що змінилось би в її житті?